Що я вам скажу? Пісок, звісно, сила. Але, мабуть, за рахунок того, що ця железяка була трішки вище, чим лонжерон, тут трошки краще воно його прибирає. Тільки оце місце, ой, погано, і отут погано. Ну, тут теж, звісно, воно, бачите, є. Але я його ще, компресори зараз трішки відпочинуть. Ще раз пройду і оброблю перетворювачем. Лонжерон ми вирішили лишити той, не робити його новим, щоб зекономити. Ну, точніше, не я вирішував. Я не беру на себе відповідальність приймати рішення, я тільки пропоную варіанти. І це теж, я думаю, що ми лишимо, бо нема тут такого критичного прям нічого. Уже якщо все згниє, то хай все разом згниває. Я думаю, що перетворювач ржі і кислотний ґрунт його трохи втримають. Плюс я його загерметизую герметиком, а всередині мовілем запшикаю. Так що, думаю, буде жити.